Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук, ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з восьмого по чотирнадцяте вересня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Кадровий дефіцит. Ринок праці в Україні вже давно працює на межі можливостей. Від початку повномасштабного вторгнення бізнес зіткнувся з відтоком кадрів. Компанії навчились якось виживати в умовах постійного дефіциту працівників. З лютого двадцять другого року на ринку праці з'явилися проблеми. З одного боку, багато людей втратили роботу, люди з окупованих територій, внутрішньо переміщені особи, люди, місця роботи яких були знищені через обстріл, ракетні удари. З іншого боку, бізнеси все частіше стикаються з нестачею кадрів. Країна фактично втратила понад чверть робочої сили. Це як військові, які взяли до рук зброю і пішли воювати, та біженці, які в пошуках безпеки виїхали за кордон. За оцінками ООН, за межами України зараз перебуває шість і сім мільйона українців. Бізнеси кажуть, головна проблема не просто утримати компанію на плаву, а знайти людей, які готові працювати. Дослідження Нацбанку показує, ще у двадцять третьому році сорок чотири відсотки підприємств відчували проблеми з персоналом через мобілізацію, а двадцять чотири відсотки через виїзд працівників. За опитуванням Європейської бізнес-асоціації навесні двадцять четвертого року вже сімдесят чотири відсотки компаній повідомляли про нестачу людей, і лише сім відсотків бізнесів взагалі не відчули проблем. Щоб закрити дірки, компанії змінили підхід до найму. На роботу дедалі частіше беруть тих, кого раніше навіть не розглядали. Жінки освоюють професії, які ще донедавна вважалися виключно чоловічими. Наприклад, у Фозі Груп є жінки-водійки вантажівок. У Сільпо жінок готують на вантажниць, пакувальниць і охоронниць. У медіахолдингу Starlight Media, а також на телеканалі Київ запустили курси телевізійних операторок з подальшим працевлаштуванням. Не бракує історій, коли після виходу на пенсію людей знову повертають на роботу. Кількість вакансій для пенсіонерів зросла на третину порівняно з двадцять третім роком. Водночас бізнес зробив ставку на молодь. Для бізнесу це був стратегічний крок. Не лише виростити нове покоління кадрів, а й краще зрозуміти молодіжну аудиторію, залучити креативні ідеї та забезпечити стабільну робочу силу на майбутнє. Але крайніми тижнями ця стратегія залучення молоді раптом опинилась під загрозою через останні зміни в правилах виїзду за кордон для юнаків. Нагадаю, з кінця серпня влада дозволила виїзд чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Спершу здавалося, що це рішення не матиме відчутного впливу. Президент підкреслював, що обороноздатність не постраждає, а для молоді відкривається шанс навчатися і працювати за кордоном, залишаючись при цьому пов'язаною з Україною. Але вже за кілька тижнів бізнес почав сигналізувати про проблеми.
Найгостріше у сферах, де традиційно працює молодь – це рітейл та готельно-ресторанний бізнес. Там саме хлопці вісімнадцяти-двадцяти двох років складають основу барист, офіціантів, кур'єрів і кухарів-початківців. У соцмережах ресторатори один за одним повідомляли, що з команди йдуть молоді працівники. Частина їде за власним бажанням, когось переконують батьки. Схожі сигнали надходять і від великих компаній. У компанії «Нова пошта» зазначають, що вже відчули відтік персоналу у молодшій віковій групі. Хоча наголошують, висновки робити зарано. Ще один приклад – мережа «Сільпо». У компанії запевняють, що хоча наразі історія не масова два-три відсотки, але визнають, справді з'явилися випадки, коли працівники просто перестають виходити на зміну і уже за кордону повідомляють, що залишаються там. Найчастіше це хлопці з мінімальним досвідом роботи, які заробляли тут близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Натомість ті, хто вже має стабільніші зарплати від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти тисяч, переважно вирішують залишитися. Є інформація від польського видання «Речпосполита», що шість тисяч сто хлопців вісімнадцяти-двадцяти двох років виїхало до Польщі за перший тиждень, що в дванадцять разів більше за попередній тиждень. На мою думку, люди мають повне право, а наразі закони, виїжджати з країни та будувати своє життя так, як вони забажають. З іншого боку, проблеми з демографією, проблеми кадрового голоду, звісно, будуть посилюватися, якщо негативні сценарії щодо масового виїзду та неповернення молодих чоловіків справдяться. Зараз поки зарано робити висновки, реальну динаміку ми зможемо побачити за кілька місяців. Але давайте по правді, влаштувати своє життя за кордоном не так і просто. Далеко не кожен з цим впорається. Добре там, де нас немає.
«Врятуй красу» – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Але щоб вам могли допомогти, потрібно зробити лише один крок – заповнити анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Покликання в описі під відео.
Саміт перших леді та джентльменів. Київ цього тижня став центром уваги міжнародної спільноти. До столиці приїхали гості з семи країн, щоб взяти участь у п'ятому саміті перших леді та джентльменів. І хоча саміт вже вкотре проходить в Україні, кожного разу він ставить питання, які хвилюють сучасне суспільство. Саміт перших леді та джентльменів – це ініціатива першої леді України Олени Зеленської, яку вона започаткувала у дві тисячі двадцять першому році. Олена активно займається гуманітарними питаннями і вирішила створити платформу, де лідери з різних країн можуть обмінюватись досвідом і разом шукати рішення для найважливіших соціальних і освітніх проблем. За роки існування саміт торкався різних тем – від міжнародного співробітництва та ментального здоров'я до захисту дітей.
І ще він дозволяє запускати реальні проєкти, збирати кошти для України, налагоджувати партнерства між українськими та іноземними клініками та освітніми закладами. Цьогорічний п'ятий ювілейний саміт присвятили темі освіти. Тема «Освіта, що моделює світ». Головна подія – відкриття презентація масштабного міжнародного дослідження, яке охопило чотирнадцять країн, серед яких Україна, Австрія, Велика Британія, Данія, Естонія, Литва, Мексика, О Е, Фінляндія, Чехія та Японія. У ньому взяло участь близько двохсот школярів п'ятнадцяти-сімнадцяти років, сто вчителів і сто батьків у кожній країні. І головне, що з'ясували, чого сьогодні очікують учні, батьки та вчителі від сучасної школи. А результати цікаві і водночас тривожні. Учні хочуть справедливості і підтримки, розуміння життєвих обставин. Майже третина підлітків відчуває тривогу на уроках і потребує психологічної допомоги. Важливі навички для них – креативність, відповідальність і робота в команді. Майже вісімдесят відсотків українських учнів вважають, що школа повинна бути осередком національно-патріотичного виховання. І багато хто вже активно волонтерить. Вчителі відчувають навантаження, низькі зарплати і брак поваги, а батьки хочуть, щоб школа реально готувала дітей до дорослого життя і працевлаштування. І ще один тренд – штучний інтелект все активніше входить у навчання. двадцять два відсотки учнів і двадцять чотири відсотки вчителів його регулярно використовують. Цього року учасники саміту вперше відвідали українські заклади освіти всіх рівнів – від дитсадків і шкіл до університетів та Національної академії наук. Гості побачили, як працюють школи, поспілкувалися зі студентами і викладачами. У відкритих лекціях взяли участь три нобелівські лауреати, двоє з премії миру та один з фізики і медицини. Вони виступили в Острозькій академії, Дніпровській політехніці та Київському політехнічному інституті, ділячись знаннями та натхненням зі студентами і науковцями. Президент Зеленський наголосив, що навіть у складні часи українці тримаються завдяки своїм знанням і навичкам. Він зазначив, що важливо перемагати не лише на полі бою, але й у культурі та освіті, бо це дає перевагу у безпеці та розвитку. А засновниця саміту перша леді Олена Зеленська під час свого виступу сказала, що сучасний світ сповнений глобальних викликів, війни, зміни клімату, дезінформація. І впоратись з цим можна лише разом. За її словами, освіта – ключовий інструмент, який допомагає не тільки здобувати знання, але й формує цінності, вчить жити в мирі та брати на себе відповідальність. На мою думку, саміт – це правильний сигнал і важливий майданчик для розмови про освіту. Та разом із тим він нагадує, гучні дискусії мають підкріплюватися реальними змінами в самій Україні. Бо наші школи і університети потребують не лише нових програм чи модернізації будівель, а й інвестицій у людей, учителів, викладачів, які формують майбутнє покоління. Без цього красиві концепції ризикують лишитись лише словами.
Спонсор нашого показу «Спрага». Спрага – комбуча року. Ukrainian Fashion Week. З четвертого по восьме вересня у Києві відбувся Ukrainian Fashion Week сезон весна-літо двадцять двадцять шість. Українські дизайнери вже утретє з початку повномасштабного вторгнення доводять, що мода – це не лише красивий одяг, а спосіб говорити про культуру, свободу та ідентичність. Одразу скажу, всім показам я приділити увагу, на жаль, не зможу, бо за ці дні їх було близько п'ятдесяти і безсумнівно талановитих дизайнерів. Але є кілька моментів, які по-особливому залишаться у пам'яті цього сезону. Тема цьогорічного Ukrainian Fashion Week – взаємодія моди та культури. Як каже сео тижня моди Ірина Данилевська, сьогодні моді довірено захищати нашу ідентичність і розповідати світу про креативність, свободу та гідність. Головна локація традиційно – це мистецький арсенал, але шоу відбувалося і в інших куточках Києва. Молоді дизайнери показали свої колекції у музеї Ханенків, а найяскравіший фінал The Code підготували у павільйоні на В Д Н Г. Момент, який дійсно зачепив на тижні моди, у готелі «Фейрмонт» відбувся особливий показ дизайнера Андреас Москін, який має назву «Жити назустріч». Це був не просто модний перформанс, а жест підтримки для постраждалих. На подіумі не лише професійні моделі, а й ветерани та цивільні, які пережили поранення. Серед них підопічний благодійного фонду «Врятуй красу», а також центру протезування Superhuman Захар Бірюков. Для нього прохід подіумом вже гарна традиція, бо минулоріч він також брав участь у показі одягу з функцією. І тут варто трохи про саму ідею. Коли ми говоримо про моду, уявляємо собі стильні сукні, костюми та аксесуари для особливих подій. Але сьогодні мода робить ще й певну соціальну місію. От адаптивний одяг – це речі для людей з фізичними обмеженнями. Тут є магнітні застібки замість гудзиків, бічні блискавки на штанах для легкого одягання, відкрита спина на сорочках і сукнях, тобто усе для зручності та незалежності. І це вже не поодинока історія одного бренду. Тренд поширюють також Юлія Крос, Макі, Сідлецький, Віктор Анісімов та ю еф і джі. Думаю, ви вже бачили хоча б одне відео чи хоч декілька світлин із фіналу Ukrainian Fashion Week. Фінальний показ виявився не просто презентацією колекції, а це було справжнє свято весілля, про яке ніхто з восьмисот гостей навіть не здогадувався. Катерина Сільченко, засновниця бренду The Code, вийшла заміж за свого коханого Сергія Неклеву, відомого як Картина. З ним вона була заручена з двадцять другого року. Церемонія відбулася прямо на подіумі. До речі, раптом ви не знали, взагалі існує така традиція в кінці показу демонструвати саме весільний лук. Але тут він став частиною справжньої романтичної історії. Символіка тут була особлива. Обручки винесла засновниця Ukrainian Fashion Week Ірина Данилевська. Наречена була у корсетній сукні з напівпрозорою накидкою, розшитою бісером. І якщо придивитися, можна помітити, що бісер формував слова. Як виявилося, це тексти повідомлень, любовних слів від її нареченого до неї. Ну розкішно ж справді і дуже-дуже щиро. На мою думку, Ukrainian Fashion Week вміє дивувати і показувати символічні жести. Але якщо відверто, то більшість цих колекцій залишаються радше таким собі мистецьким перформансом, аніж одягом для повсякденного життя.
Бо середня зарплата в Україні точно не про те, щоб дозволити собі, приміром, джинси за п'ятнадцять тисяч. І поки для дизайнерів це спосіб заявити про ідеї та позицію, для більшості українців це ще одна красива картинка в інстаграмі не підсильна гаманцю.
Бойове зведення. Минуло кілька тижнів від нашого крайнього зведення з фронту. За цей час ситуація на різних ділянках лінії оборони зазнала змін, які варто відслідкувати, щоб розуміти поточну динаміку бойових дій. Почнемо з Донбасу. На цьому тижні там працював головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Він відвідав Покровський і Добропільський напрямки. Там ситуація потребує постійної уваги, адже саме ці ділянки залишаються одними з найскладніших. На командних пунктах він зустрівся з командирами, заслухав доповіді та обговорив варіанти подальших дій. Особлива увага російській морській піхоті, яку ворог перекинув для наступу під Добропілля. Головком віддав розпорядження забезпечити підрозділи зе ес у боєприпасами, дронами та засобами РЕБ. Покровський напрямок зараз ефективно обороняють українські військові. Лише за останній тиждень відбито близько трьохсот п'ятдесяти атак. У серпні, попри втрати п'яти квадратних кілометрів, українські сили змогли повернути контроль над двадцяти шістьма квадратними кілометрами. Схожа ситуація і на Добропільському напрямку. Лиманський напрямок теж непростий. За словами начальника безпілотних систем третього армійського корпусу майора Юрія Філатова, ворог намагається поєднати й Лиманський та Покровський напрямки в один фронт для наступальних дій. Росіяни активно перекидають війська, намагаються знаходити вільні ділянки та просуватися між позиціями наших підрозділів. Це коштує їм величезних втрат, але ворог продовжує наступ, адже піхота для них залишається основним ресурсом. За даними Інституту вивчення війни, російські війська просунулися в районі Костянтинівка-Дружківка, зокрема на захід уздовж дороги Торецьк-Костянтинівка та на північ від Білої гори, що у двадцяти хвилинах їзди автомобілем від Костянтинівки. Мета російських військ – захопити ключові міста Донецької області, такі як Краматорськ і Слов'янськ. Водночас українські сили оборони відбили ворога від села Володимирівка та зупинили наступ у кількох інших населених пунктах. Важливим шляхом до Костянтинівки, яку окупанти хочуть захопити, є Часів Яр. Це менше ніж двадцяти кілометрів від Бахмута. Під контролем України залишається південна частина міста та мікрорайон Новопівнічний. Росіяни намагаються просочитися в ці райони, але їм це не вдається. Українські дрони активно виявляють ворога і знищують його. Тож спробу захоплення українські сили оборони зводять на нуль. На Харківщині росіяни також намагалися просунутися. Їхні підрозділи перетнули кордон південніше Мілового, що приблизно за сто кілометрів від Харкова, і здійснювали активні штурмові групи. А в районі Куп'янська російські військові використовують газові труби для пересування диверсійних груп. Це вже навіть не звучить як нонсенс. Труба три нуль.
На Сумщині зараз спокійно на суходолі. Збройні сили контролюють ситуацію, загроз з боку противника на землі немає. Лінія фронту стабільна, позиції утримуються, дрібні зміщення кардинально на ситуацію не впливають. Головна небезпека зараз – повітря. Росія атакує безпілотниками, у тому числі шахедами та молніями. Щоб захистити людей і інфраструктуру, область будує антидронові коридори, підсилює протиповітряний захист і стежить за енергетикою. Тим часом Росія та Білорусь почали масштабні навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», які включають відпрацювання сценаріїв конфлікту зі зброєю масового ураження біля кордонів Північно-Атлантичного альянсу. У маневрах беруть участь вісімнадцять тисяч військових, серед них понад п'ять і п'ять тисяч росіян. І планується випробування нового ракетного комплексу «Орєшнік». Альянс відповідає власними навчаннями за участю тридцяти чотирьох тисяч солдатів, які відбуваються фактично поруч із бойовою стрільбою та важкою технікою. На тлі ескалації Польща вже закрила кордон з Білоруссю та частину повітряного простору біля східних рубежів. Отож, ситуація на фронті нагадує складну шахову партію. Ворог робить ходи, українські війська реагують і відвоюють кожен метр. Важливе не лише тимчасове просування чи втримання лінії, а стратегічне планування та готовність до будь-якого розвитку подій.
Презентація яблучних гаджетів. На цьому тижні відбулася одна з головних техноподій року – презентація Apple. Вже традиційно у вересні компанія показує нові смартфони, навушники та розумні годинники. Чуток довкола ще за кілька місяців до того було безліч. Тож чи змогли ці новинки виправдати очікування фанатів? Чи справді вони настільки революційні? Почали подію з навушників. Третє покоління AirPods Pro з першого погляду не надто відрізняється від попередніх, але Apple зробили усе можливе, щоб зробити їх максимально зручними та універсальними. Розробили п'ять нових варіантів амбушур, додали пінної технології, щоб насадка адаптувалася під форму різних вух та вони не випадали. А щоб переконатися в тому, що точно спрацювало, затестили все це за участі десяти тисяч людей. Завдяки новим амбушурам вчетверо ефективніше за перше покоління стало шумозаглушення. Що б у вас не оточувало, галасливе метро чи кафе, ви гарантовано у своїй музичній галактиці. Але головна фішка – це Live Translation на базі Apple Intelligence. Уявіть, ви спілкуєтеся з людиною на двох різних мовах, а навушники миттєво перекладають слова співрозмовника прямо у вухо, а також на телефон. Має бути дуже навіть корисно для подорожей чи ділових зустрічей. Звучить, звісно, прогресивно, але ж якщо люди почнуть покладатися лише на таку функцію і зовсім перестануть вчити мови, це вже радше буде деградація, аніж якийсь прогрес. Окрім того, AirPods Pro три тепер стали ще й міні-фітнес-трекерами. Вбудований датчик серцевого ритму і моніторинг активності відстежують пульс, спалені калорії та до п'ятдесяти типів тренувань.
Навряд чи вони будуть такими вже точними, цього навіть в годинниках на сто відсотків не досягли, але принаймні якісь умовні орієнтири точно даватимуть. До речі, про годинники. Це був наступний продукт на презентації. І тут оновили все можливе: і базову лінійку, і бюджетніші ес і-шки, і подорожчі Ультра. Із оновлень у Apple Watch одинадцять та флагманів Ultra три зробили підтримку п'ять джі. Щоправда, для нас це звучить як щось на перспективу, бо в Україні такий зв'язок, нагадаю, лише тестують. Із функцій здоров'я нові годинники нібито навчили оцінювати якість сну через Sleep Score та розпізнавати гіпертонію. Щоправда, є питання, чи працюватиме це в усіх країнах, бо досвід показує, що з медичними показниками завжди є якісь нюанси. Коли Apple вперше ввела вимірювання Е К Г, у деяких регіонах виникли медичні скандали через хибні результати. Типу люди могли або зайво хвилюватися, або ж не помітити реальної проблеми. Через це функцію на певний час блокували, щоб уникнути ризиків. Ну що ж, до головних гаджетів айфонів сімнадцять. У базовій моделі покращили процесор, камери, додали можливість робити вертикальні і горизонтальні кадри без повороту телефону. У прошці змінилася конструкція повністю, вперше так кардинально за сім років. Зробили великий блок камер, кожна з яких по сорок вісім мегапікселів. Є плато і збільшена матриця, з'явився восьмикратний зум, зйомка в режимі професійної кінокамери. Власне, так і зняли саму презентацію повністю на новенький iPhone. Процесор зробили надпотужний, прям як базовий мінімум на ноутбуці. Тому довелося вигадувати систему охолодження, яка, сподіваюся, що спрацює. У соцмережах, а вже ж, коментували дуже активно, причому все, що тільки можна було обговорити. Дехто мем написав, що Apple знову розколює суспільство. Синій виглядає колір партії регіонів, а помаранчевий – кампанії Ющенка так. Хтось почав хвилю з черепашками ніндзя, а хтось із Томом і Джері. Дехто писав, який кайф від нового естетичного тонкого Ейру, а дехто розкритикував, мовляв, туди неможливо запхати потужну батарею. А хтось жартував, що, може, її окремо купувати треба. Звісно ж, неслося і купа мемів щодо цін, на кшталт того, що зуби не полікував, зате на сімнадцятий айфон гроші зібрав. Словом, це вже не дивина, що навколо презентації техногіганта стільки уваги, причому як фанатської, так і хейтерської. Від Apple чекають вибухових інновацій щороку. Але я вважаю, тут питання, з якої точки дивитися. Якщо ви міняєте iPhone щороку, різниця здаватиметься майже непомітною. Це, даруйте за, можливо, грубе порівняння, як із тренуваннями. День у день результатів ніби й не видно, але через кілька місяців, коли порівняти фото до і після, різниця разюча. Якщо взяти iPhone трирічної чи чотирирічної давнини і порівняти з новим, звісно, прогрес буде ще й який. Так, важко не погодитися з тим, що Apple вже доволі тривалий час не дивує суперінноваційними рішеннями, яких ніхто ще не бачив у техносвіті. Зараз бренд скоріше допрацьовує вже те, що існує. Але його й далі цінують за інше, за стабільність, відточений до дрібниць користувацький досвід і те відчуття, що в айфоні справді все продумано і працює як треба.
Нескінченний конфлікт. Мир на Близькому Сході знову вислизає. Ізраїль влаштував атаку сусідній суверенній країні Катарі, за що його розкритикували навіть союзники. Що ж відбулося? Як це вплине на спроби укласти перемир'я та що це взагалі означає для світового порядку? Останнє загострення на Близькому Сході триває майже два роки. сьомого жовтня двадцять третього року Хамас, палестинська політична та воєнізована організація, що контролює сектор Гази, атакував південь Ізраїлю. Ізраїль поставив за мету звільнення сотень заручників, захоплених Хамас, і остаточне знищення організації, яку прем'єр-міністр країни називає силою, що загрожує безпеці країни. З перших місяців міжнародна спільнота активно намагалася домогтися перемир'я. Було декілька посередників у переговорах між Ізраїлем та Хамас, серед них Катар. У січні двадцять п'ятого року досягли певного прогресу. Хамас погодився звільнити частину заручників в обмін на палестинських в'язнів та тимчасове припинення вогню. Друга фаза угоди, що набула чинності дев'ятнадцятого січня, передбачала шістдесятиденне перемир'я, звільнення ще двадцяти восьми заручників і понад тисячі палестинських в'язнів, а також постачання гуманітарної допомоги. Це дозволило тисячам палестинців повернутися додому і на деякий час стабілізувало ситуацію. Але цей мир був крихким. Уже вісімнадцятого березня Ізраїль відновив наступальні дії, заявивши, що Хамас не виконує умови угоди. Літні раунди переговорів не дали результату. Ізраїльські війська готувались до повного контролю над Газою та навіть розглядали можливість анексії Західного берега. Від початку проблема переговорів полягала у максималістських позиціях. Ізраїль наполягає на демілітаризації Гази і ліквідації Хамас, тоді як палестинці вимагають повного виведення ізраїльських військ і повернення до кордонів тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, до лінії розмежування після шестиденної війни. Та все ж за сприяння західного лідера розглядалися пропозиції остаточного миру. Однак схоже, що крайні події ставлять на цьому хрест. дев'ятого вересня армія Ізраїлю завдала удару по керівництву палестинського угруповання Хамас у столиці Катару Досі, де саме проходили консультації щодо припинення вогню та звільнення заручників. Тобто в момент атаки переговори перебували на завершальній стадії і наближались до підписання остаточного мирного договору. За даними сі ен ен, серед жертв опинився головний переговорник Хамас. В Ізраїлі підтвердили, що атака була націлена на вищих керівників організації Хамас, які протягом багатьох років керували операціями угруповання, брали участь в організації атак сьомого жовтня двадцять третього року та введенні війни проти Ізраїлю. В армії зазначили, що перед ударом були вжиті заходи, щоб мінімізувати шкоду цивільному населенню, включно з використанням точних боєприпасів та додаткової розвідки. Влада Катару різко засудила дії Ізраїлю. Речник ем зе ес назвав удар боягузливим і злочинним нападом, що є порушенням міжнародного права. Він підкреслив, що держава Катар не потерпить такої безвідповідальної поведінки. Засудили атаку і інші країни, зокрема і Україна, а Рада безпеки ООН наголосила: Так руйнуються не тільки переговори, а й принципи міжнародної безпеки. Бо бити по столиці держави-посередника – це пряме ігнорування її суверенітету, бо це по суті означає оголошення війни. За міжнародним правом такий удар можна розцінювати як спробу зірвати мирний процес, а також як порушення Женевських конвенцій, які забороняють атаки на цивільних. тринадцятого вересня стало відомо, що Генасамблея ООН підтримала створення держави Палестини без Хамас. сто сорок дві країни голосували за, серед них Україна, десять проти, Іран не голосував, кілька держав, серед них Молдова, Чехія, утримались. План передбачає припинення вогню в Газі, звільнення заручників і усунення Хамас від влади для відновлення відносин з Ізраїлем. Удари Ізраїлю створюють додаткові ризики для глобальної безпеки. Безлад продовжують і інші агресори. І от доказ. На цьому тижні майже два десятки російських безпілотників порушили повітряний простір Польщі під час масованого удару по Україні. Один із дронів упав у селі Вохинь, інший уламками пошкодив житловий будинок у селі Вирки Воля. Польські військові назвали це актом агресії, що становив загрозу громадянам країни. Варшава звернулась до союзників із проханням застосувати статтю чотири Північно-Атлантичного альянсу, яка дозволяє виносити подібні інциденти на обговорення Північно-Атлантичної ради. Водночас рівень загрози нібито не дотягує до статті п'ять, яка передбачає колективну оборону у випадку збройного нападу. Словом, Альянс кваліфікує інцидент як небезпечний або тиск на Польщу, але не як привід для колективної оборони. У Кремлі заяви Польщі назвали провокацією, а Міноборони Р Ф відкинуло версію про навмисний удар, пояснюючи інцидент технічними обмеженнями дронів. Президент України Володимир Зеленський нагадав, що Москва діє за тактикою салямі, тобто поступово тестує реакцію світу, просуваючись маленькими кроками. Якщо серія таких інцидентів триватиме, це може поставити альянс перед фактом, що на його території вже тривають бойові дії. На мою думку, ситуація з Катаром добиває світовий порядок та створює ланцюгову реакцію. Таким чином, всі країни, що вважають, що їм сусіди чимось заважають або ж претендують на їх території, почнуть порушувати міжнародне право і жити за своїми законами. Як наслідок, світ стане все більш неконтрольованим і небезпечним для всіх, навіть для самих агресорів. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.